А пам'ятаєте одного такого кіношного героя, в якого була звичка, вироблена роками? А у нас же з вами теж є маса звичок, вироблених роками. І отут якраз завдання нашої програми — допомогти вам пошвидше позбутися усіх цих непотрібних звичок. От вам одна така звичка. Дівайси, які дають нам доступ до якогось нового досягнення цивілізації, на перших порах коштують страшно дорого. І нам із вами ще треба довго-предовго чекати, поки вони не набудуть бюджетної вартості. А яке у нас найкрутіше досягнення в галузі бездротового інтернету? Вірно, новий протокол передачі даних AC, пропускна здатність каналів на якому виросла втричі порівняно зі своїм попередником стандартом N. І ось вам, будь ласка, абсолютно бюджетний і абсолютно сучасний роутер від, само собою, однозначного лідера ринку компанії TP-Link Archer C50. Бездротовий дводіапазонний маршрутизатор, який чудово освоїв стандарт AC. Його загальна пропускна здатність доросла до 1,2 гігабіти за секунду. А оскільки, як ми вже говорили, він дводіапазонний, то працює на двох різних частотах. Він може передавати дані до 86,7 мегабіт за секунду на 5 ГГц і 300 мегабіт за секунду на частоті 2,4 ГГц. Тобто це якраз той варіант, коли нашим інтернет-провайдерам іще довго доведеться гнатися за нашими можливостями. А поки з таким маршрутизатором ви зможете відчути себе ледь не причетним до еліти. Адже на сьогодні поки тільки 1% вітчизняних користувачів дозволили собі техніку такого класу. Але наш девайс цікавий не однією лише готовністю до підвищених швидкостей передачі даних. У нього хороше покриття, ось бачите дві зовнішні антени. Вони його, власне, і забезпечують. Крім того, Archer C50 може виконувати навіть роль невеличкого сервера. Ось через оцей USB-порт ви можете встановити єдиний мережевий принтер, підключити сюди портативний вінчестер чи навіть просто флешку, до файлів яких буде вільний доступ з кожного пристрою, приєднаного до вашої домашньої мережі. Доручіть, так би мовити, своєму маршрутизатору роль мультимедійного центру. І не думайте, що його також важко буде налаштувати. TP-Link завжди славився простотою та інтуїтивною зрозумілістю свого меню налаштувань. А тут іще не забуваємо про спеціальний додаток для смартфона Tether. Його легко знайти в андроїдному чи яблучному онлайн-магазині. Це у першу чергу для поціновувачів оперативних налаштувань. Безпосередньо з нього ви можете запускати такі корисні можливості, як, наприклад, гостьова мережа. Це корисно навіть не скільки для дому, як для маленького офісу. Виділіть таким чином частину каналу для ваших відвідувачів. Нехай поки вони щось там чекають, спокійно погортають інтернет. І ви себе покажете надзвичайно клієнтоорієнтованим, і не доведеться з випадковими людьми ділити свій основний такий дорогоцінний Wi-Fi канал. А от і корисна можливість уже для батьків. Так, батьківський контроль. Можна встановити обмеження для доступу дітей як по часу, так і на різні зайві з вашої точки зору ресурси. Чи вчинити так само з колегами по роботі, які часто, самі знаєте, поводять себе нічим не краще за дітей.
Можете, ну, якщо вже іншого виходу немає, взагалі когось відлучити від мережі, заблокувати. Але поменше там з усілякими обмеженнями. Цей маршрутизатор дозволяє розкрутити ваш інтернет за максимумом. Усім має вистачити з головою.